Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок, таке буде коротесеньке відео, як працюється знову блекаути наші. Це, блін, звісно, жесть. Йобана русня нам просто не дає жити спокійно. Тільки все стало більш-менш по електроенергії, одразу стала знову жопа. Фу, просто це настільки складно, що не передати. Прийняв замовлення, до цього було з лівого берега, коротше. Блін, я просто приїжджаю на замовлення і все. І в мене ні зв'язку, ні інтернету, нічого просто немає взагалі. Ну, добре, хоч клієнтка мене знайшла. Це прям повезло. І зараз їду в Вишньової з ЦУМа з коефіцієнтом 1,7 за 404 гривні за 14 кілометрів. Замовлення залетіло по фільтрам. Приїжджаю в Майдан Незалежності. Добре, хоч тут в центрі світофори працюють, бо це було б щось, якщо б вони не працювали. Що вам покажу касу за сьогодні. Я зранку катнув 3 години. І от ввечері буквально це виїхав, це третє замовлення. Одне з району в центр взяв, друге по центру було дуже прям чудове. Було таке замовлення, зараз покажу історію. Опа. Так, що краще було? 212 за 3 і до цього було 360 за 11. Ну, а далі така фігня трошки була сьогодні. 495 за 19. Отакі от замовлення були. Ну, а зараз з коефіцієнтом 1,7. Прям чудовенько. Так що лечу виконувати. До клієнта була, кстати, подача кілометр 600. І я вже тут майже. Через 2 хвилини. Фух, вже, коротше, трошки покатався. З'їздив вже ж у Вишневе, відвіз людину. І звідти вже приїхав на вокзал центральний, заправився тільки що і прийняв замовлення в Свято-Петрівське за 452 за 17,5 кілометрів по бізнесу. Ну, таке собі, бо коефіцієнт 1,1. Ну нічого. Зато одразу майже паливо відіб'ю. Показувати, бо взагалі погано дуже видно. На фронталочку дуже, дуже погано.
Так що, блін, печально, що промоакція закінчилася в мене сьогодні. Дві, ну, чотири поїздки встиг по промоакції зробити. Ну, а потім вже без промоакції, на жаль. Ну, і так добре, чесно, і так добре. Так що, отак от, хоч буде видно мене трошки. Не забувайте там, що діє зараз промоакція для нових водіїв Уклона. 50 поїздок без комісії. Що для цього потрібно? При реєстрації ви вводите просто реферальний код, там є така строка при реєстрації. Туди вводите УКЛ 11 і вам нараховується 50 поїздок без комісії в будь-якому місті України. Так що користуйтеся, чекаю вас в Уклоні. Ну, реально приємно з ним працювати. Замовлення є, робота є. На жаль, світла немає, ну, все одно. О, це подарок на дорозі. Їдуть тільки що, фішка посеред дороги прямо стоїть. Ну, а що я бачу? Майже просто нічого. Це добре, хоч фари трохи світять. Що хоч так можна орієнтуватися. Так що до клієнта я вже майже доїхав. Тут скільки? 400 метрів залишилось. І будемо їхати з ним в Свято-Петрівське. Так що давайте, полетів. Що, виконав це замовлення, такий гарний пасажир попався. Чудово порозмовляли з ним. І зараз прийняв замовлення. Тут якраз недалеко, з подачею кілометр. О, зараз покажу, що там залетіло. Ну, це не по фільтрам, це я прийняв з ефіру. О, от звідси з Свято-Петрівського на Новосілки Теремки. 16 кілометрів за 292 гривні. Прям чиназис, можна сказати, бо ну, я би просто викатувався звідси пустим, чесно кажучи.
Наближаємось до
А так я до Новосілочки заїду, і звідти вже щось з Теремков, може, відкачуся з Новосілок до Теремков, і там вже щось зловлю на лівий берег. І буде непогано. Так що тут я вже доїхав. Чую, по генераторам світла немає. Так що раз, два, і я вже тут. Приїхав в Новосілки, стою, чекаю замовлення і, на жаль, нічого поки немає.
Блін, так обідно. Коротше, тільки приїхав, тільки закривають то замовлення, залітає замовлення в ефір. Бізнес на Либідську 320. Я ж його брат, і воно типу висить, висить, грузиться, грузиться, інтернет пропадає. І замовлення просто злітає. Ви не встигли його, коротше, прийняти. Йо-моє, просто як обідно. Ну і зараз така обстановка в Києві. Що там сьогодні хоч заробив вже, хоч щось заробив? 2700, хоч щось. Хоч щось дає за 9 замовлень. Хотілося б більше. Включив болтик додому. Може, щось де прийде. А так чекаю поки. Не знаю, може відкатитися трошки. Хоча б сюди до Кло. Може, хоч звідти щось стрільне. Бо тут просто взагалі нічого немає, вже на годиннику 22:43. Я думаю, все ж таки так і зроблю. Ну що, замовлення називається мінус 300 гривень. Якось так. Виписали мені штраф за проїзд на червоне світло. От там дуже спорно було, ну вони залупилися, коротше. Все, ми чекали, напевно, хвилин 10, поки загрузиться відео. Ну і показав він його з власного телефону. Реально, там вже, ну, не став я лупитися за це, що вони не мають права це робити. Фу, просто реально вже додому хотілося. Кажу, давай, виписуй штраф, і я поїхав. О, там штраф 510 гривень. За тіпочком просто пролетав на зелену моргаючу стрілку. Ну і морда, типу, по відео там, ну реально бампер вже заїхав на білу лінію. Ну він каже, та ні, типу, тут чітко, чітко проїзд на, типу, червоний. Кажу, ну, кажу, ладно вже. Давай виписуй, я поїхав. Так що таке собі замовлення, звичайно. Трохи-трохи в мінусах. Ну нічого, 510 гривень ми не обідніємо. Фух, так що такий сьогодні день. Просто вже пустим їду додому, вже просто хочеться відпочити. Ще розумію, що світла немає, прийдеться пішки йти. Та й замовлень немає таких нормальних, щоб був сенс це потім летіти додому під комендантську, щоб встигнути.
Ну що, тільки що їхав, пролетіло замовлення в ефірі з Русанівки на район. Думаю, ну дай візьму його. Типу, може, встигну. Там якраз 260 було. І що ви думаєте? Беру це замовлення, вже приїжджаю і його скасовують. Просто, слава Богу, воно було по безналу, і воно мені автоматично його компенсувало. Да, 85 гривень, мінус комісія, ну все одно. Хоч щось. Типу, отак, транзакції в замовленні. І отак от. Скільки там. Так що, таке замовлення тільки що могло було бути. На 200 за скільки там кілометрів? Кілометрів 7. Ну, на жаль, людина не захотіла їхати з ресторану, я не знаю, чому вона скасувала. Бо все одно ж прийдеться туди звідти уїжджати. Бо це ж не від друзів, а з ресторану замовляли. Зараз тепер мені приходиться через Русанівку об'їжджати, бо там ж на Патона ти вже ніяк, ну я ніяк вже не заїду і не поверну ліворуч потім. Фух, так що ще зараз об'їду через Русанівку і додому. А що мені цікаво показує по статистиці? Давайте, я думаю, так і закінчимо відос. Так, статистика за сьогодні. 2935. І так, що по витратам на сьогодні? На 500 я зранку газу задув, і тільки що недавно на 400. Ітого 900 гривень це газ. Ну, він, звичайно, залишився. Можна десь порахувати, що гривень 700 вийшло на паливо, бо ну, реально тільки 60 кілометрів на ньому проїхав. Так що 600, і навіть 700 гривень паливо. Ну і штраф 510 гривень. Ітого 1200 грязними виходить. Ну, грязними. Це витрати. 1200 гривень витрати. Ітого 1750 десь чистими заробив сьогодні. Я думаю, хоч щось і то непогано заробив і добре, не в мінусі. І то чудово. В такі часи, типу, кожен плюс, реально плюс. Фух, так що отак от попрацював. Давайте. Підписочка на канал, всім гарного вечора. І щоб нікого не штрафували, і над ким ракети не збивали, і шахеди не літали. Так що давайте, до побачення.